Підсумовуємо інформаційний ранок в Україні. В етері «Еспресо новини», в студії Христина Парубій. Вітаю. В Охтирці на Сумщині продовжують рятувальні роботи після удару російського дрона по багатоповерхівці. Загалом в місті через обстріл семеро людей поранені. Серед них двоє у лікарні, сповістив очільник області Олег Григоров. Будинок значно пошкоджений. Мешканців евакуювали зі зруйнованих поверхів. Через загрозу повторних атак рятувальну операцію доводилося тимчасово призупиняти. Станом на зараз пожежу вдалося ліквідувати.
Дуже підступна атака, тому що декілька влучань. Горіння відбувалося з другого по п'ятий поверх. Одразу горіло декілька квартир. Ми змогли визволити 42 людини, з них 37 евакуювали і ще 7 потрібно було деблоковувати, тому що уламками було перегороджено вхід в їхнє помешкання. Найголовніше – це те, що ніхто не загинув. Так, є травмовані попередньо 7 громадян. Дуже величезні руйнування, є також аварійні конструкції як на нижніх поверхах, так і на покрівлі.
149 дронів запустила Росія по Україні цієї ночі, повідомляють у повітряних силах. Наші оборонці неба знищили 131 ворожий безпілотник. Відомо про влучання 16 дронів на 11 локаціях. Наша ППО працювала на півночі, півдні та сході країни. Лідери сімох європейських держав підтримують кредит для України коштом заморожених російських активів. Йдеться про 140 мільярдів євро.
This is not random harassment.
Про це європейські лідери написали у спільному листі, повідомляє Суспільне.
It is a coherent, escalating campaign to respond.
Політики наголошують, що, враховуючи терміновість бюджетних і військових потреб Києва, лідери Естонії, Литви, Латвії, Польщі, Фінляндії, Ірландії та Швеції підтримують пропозиції Єврокомісії щодо репараційної позики.
We must investigate every incident, and we must not shy away from attributing responsibility. We take it very serious.
Нагадаю, це рішення не вдалося погодити на жовтневому саміті ЄС, адже Бельгія поки не дала згоду через фінансові ризики.
To those who still doubt, look at what is happening. Drone implosions. This is solidarity in action.
Однак у Брюсселі очікують, що кредит можуть схвалити до наступного засідання Євроради 18 грудня.
But we must not only react, and today that means having reacted. This is not random harassment.
Гроші мають піти на оборону та підтримку бюджету України, а повертати їх планують із майбутніх російських репарацій.
It is a coherent, escalating campaign to respond. We must investigate
Першочерговим завданням було отримати всю інформацію про діалог США та Росії у Москві. Так очільник української делегації щодо мирних переговорів, секретар РНБО Рустем Умєров, підсумував зустріч із представниками Дональда Трампа. Разом із начальником Генштабу Андрієм Гнатовим вони кілька днів працювали у США. Умєров зазначив, що сьогодні українська команда надасть повну інформацію президенту України про всі аспекти діалогу з американською стороною.
Російські війська продовжують наступати, тому в Україні немає іншого вибору, як посилювати обороноздатність та зміцнювати своє військо, заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Та підкреслив, що зараз основну увагу потрібно звертати на людей, а саме на мобілізацію, рекрутинг, нові контракти та якісну підготовку. Він зазначив, що Україна має підвищити рівень інструкторів та обладнання навчальних центрів, аби на виході мати боєздатного воїна. Розставляла відеопастки, щоб шпигувати за колонами Збройних сил України. Служба безпеки затримала інформаторку окупантів на Миколаївщині. Проінформували у відомстві. 26-річна безробітна встановлювала біля місцевих автомагістралей замасковані смартфони з додатковим живленням та онлайн-доступом для російських спецслужб. Таким чином, ворог сподівався в режимі реального часу відстежувати напрямки руху, види техніки, озброєнь та орієнтовну кількість особового складу українських військ. Крім цього, зрадниця періодично об'їжджала територію обласного центру та його околиць, щоб відстежувати для окупантів пункти базування сил оборони. За координатами росіяни планували здійснити комбіновані авіаудари з використанням дронів, керованих авіабомб та ракет. Жінці вже повідомили про підозру. Більше ніж просто турнір. У столиці тривають мультиспортивні змагання «ГАРТ», де сотні ветеранів та ветеранок випробовують себе у 9 адаптивних дисциплінах. Переможці ігор отримають шанс потрапити до відбору на міжнародні змагання у США. Більше про масштабний ветеранський турнір та його учасників дивімося далі.
Напруга на майданчику, пас, блок, кидок і м'яч летить у кільце. Баскетбол на кріслах колісних – одна із дисциплін національних мультиспортивних змагань «ГАРТ». До гри долучився ветеран Тарас. Зізнається, прийшов не за перемогою, а за емоціями.
Це чудовий командний вид спорту, де гравці, які сідають на крісла колісне, всі в рівних умовах. У мене поранення правої ноги, відповідно, класичний баскетбол я грати не можу. І для того, щоб відчути радість руху і командної гри, я вибрав баскетбол. Мені просто подобаються командні види спорту, і це для мене про участь, драйв і відчуття оцього такого нестримного бажання руху.
Під час антитерористичної операції Тарас воював у складі батальйону «Айдар» з початком повномасштабного вторгнення у силах спеціальних операцій. Ще 10 років тому на полі бою Тарас дістав важке поранення. Каже, що саме спорт допоміг у відновленні.
Але це потрібно робити з радістю життя і пристрастю. Відповідно, ну, спорт – це чудовий інструмент для того, щоб драйвитися, бути не наодинці і долати невпевненість в своєму тілі після поранень.
На змаганнях ГАРТ Тарас обрав одразу три дисципліни. Гратиме у баскетбол та регбі на кріслах колісних, а ще у волейбол сидячи.
Для мене це не про спортивний результат, а про участь, тому я вибрав всі командні види спорту, які були, і просто хочу разом з хлопцями, з побратимами, знайомими, незнайомими знову відчути радість руху.
Учасники та учасниці ветеранських змагань міряються силами у 9 видах адаптивного спорту. Олександр обрав для себе сидячий волейбол, веслування та пауерліфтинг, в якому уже здобув третє місце.
Що волейбол, що паверліфтинг, різниці немає, що там, що там навантаження є, типу, да, ось. Але відчуття адреналіну, що там, що там можна відчути однаково. Я розглядаю цей вид як реабілітація, як відпочинок, як і моральний, так і психологічний, що в прийнятті в дисциплінах участі ось своїх, що в зустрічі зі своїми побратимами, в спілкуванні ось з ними.
Олександр – розвідник 3-ї оперативної бригади «Спартан». Взимку 2023-го втратив кінцівку і майже одразу став в стрій.
Заходив я дуже швидко, такі мені дали, да, перший навчальний протез, я зразу дві ноги вперед.
Нині сам Олександр працює у центрі протезування і допомагає іншим військовим. Тож каже, що такі змагання – чудовий привід побачитися з побратимами поміж робочих буднів.
Не дуже часто випадає така можливість ось зустрітись в такому колі, в такому кількості, типу, ось, да, і поспілкуватися із багатьма, які є з інакших областей, ти не можеш бачитися, але ти їх знаєш. Типу, і ось тут це саме місце, коли ти з ними, да, коли ти з ними зустрічаєшся, ось, тому що на це в повсякденному житті тебе немає часу.
Ветеранські змагання триватимуть до 7 грудня у столиці та області. А переможці ігор автоматично потраплять до довгого списку кандидатів і отримають шанс представити Україну на змаганнях у Каліфорнії.
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося.
Стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Таким був ранок в Україні. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, також у наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Я на цьому завершую випуск. Більше розкажуть мої колеги. Залишайтеся з нами.